А сьогодні ми монтуємо знову резервне живлення для приватного будинку на базі обладнання Deye. У нас буде трифазний дванадцяти кіловатний інвертор нова генерація S G нуль п'ять, а також чотири акумуляторних батареї від компанії Deye S E п'ять крапка один B, начебто Pro B, Pro B, тому що у нас є автомати постійного струму Pro B. І сьогодні ми будемо їх розміщувати трошки інакше, ніж завжди. Кабель каналом пройшли до щитка ввідного електричного. І будемо зараз підключати комунікації, а пізніше вже заснімемо кінцевий результат, як це все діло працює. Для замовлення послуг по резервному живленню, сонячні станції під ключ, будь ласка, звертайтеся, Київ, Київська область, інші області, якщо замовляєте у нас обладнання. Всім дякую. Ціни в коментарях не пишемо. Наявність є, замовляємо, пишемо в Viber, Telegram, WhatsApp, номер телефону в описі сторіночки.